Фаленопсису Baby Dynamite має ось такі непогані корінці, гарні листячка. Корінці я замочила у розчині магнікур на півгодинки і зараз буду висаджувати у маленький стаканчик у живий мох сфагнум. Зважаючи на те, що діточка знята трішечки запізно, дуже довгий виріс корінець і складно знайти для нього якусь ємкість, то я взяла ось такий стаканчик без отворів, заложила його мохом сфагнумом і тепер акуратно, щоб не зламати цей корінець, я його заправлю в цей стаканчик. Зважаючи на те, що корінці у цього малючка, як розкоряки, у різні сторони були, і вони звикли вже до повітряного утримання, то вони дуже хрупкі. Саме тому посадка в мене вийшла ось так, трішечки збоку. Під ризомою кусминчик пенопласту, оцей корінець, наймолодший корінець, ось так вперся в стінку стаканчику. Два інших я розташувала ось так по поверхневій моху і трішечки прикрила мохом ще. Отворів у пляшечки оцій немає. Ось виглядає отой найдовший корінець. По ньому і по ось цьому розкоряки ми і будемо орієнтуватися, чи зростає фаленопсис, чи ні. Моя мрія здійснилась. Давно хотіла мати бебі динаміт. І ось він в мене є у вигляді діточки із квітконосу.